Як ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року змінила Україну? Всім привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо говорити про Майдан, тому обов'язково залишайтесь на каналі. Янукович перед візитом до Вільнюса двадцять шостого листопада, а візит мав відбутися двадцять дев'ятого, між ним та журналістами відбулася певна суперечка в тому, що Янукович натякав на те, що він не хоче підписувати асоціацію з ЄС, і виправдовував це тим, що якщо мати відносини з Росією, то це економічно вигідно, типу говорячи, що нижчі будуть ціни на газ, більший обсяг торгівлі, там і різні економічні показники, які він намагався використати, щоб маніпулювати українською громадськістю для того, щоб схилити людей на свій бік. Але варто розуміти, що для українців на той момент і для протестувальників безпосередньо, які знаходились на Майдані в столиці чи в інших містах України, була велика кількість студентів, була велика кількість людей, які навчалися чи працювали за кордоном, чи просто відвідували ці країни, да? І їм набагато був адекватнішим і приємнішим суспільний устрій Західної Європи, ніж те, куди оте Янукович тягнув Україну. Да? І тому е, зовсім було недоречним ті показники, які він намагатись, намагався продемонструвати журналістам, намагався показати медіа, що це більш вигідніше для України. Також він казав, що при підписанні Євроасоціації Європа мала надати шістсот мільйонів євро. Казав, що це така обгортка і всередині цукерка. Тобто нічого особливого це для країни немає. Тобто дуже мала допомога. Ну, звісно, мала допомога, якщо він половину цих грошей привласнить собі та своїм злодіям, своїм послідовникам і так далі, і іншим особам, що для українців знову буде бублик. Тому, да, це невигідно. Тут, тут можна погодитись. Надалі, після того, як він відвідав Вільнюс, і, звісно ж, двадцять дев'ятого листопада не було підписано ніякої асоціації, тоді ж він повернувся до Києва і відправився в Межигір'я. За свідченням тодішнього мера Попова Олександра, що двадцять дев'ятого листопада до йому зателефонував голова Національної безпеки України, це Андрій Клюєв, і дав розпорядження встановлювати новорічну, як всім нам відомо, йолку на Майдані. Да? І двадцять, і вже в чотири години ранку, вже наступного дня, тридцятого листопада, Беркут почав заходити на Майдан А з протестувальників на той момент е, знаходилося приблизно сто п'ятдесят — двісті осіб, і він заходив таким чином з вулиці Інститутської, а також з протилежного боку Майдану, для того, щоб зменшити ймовірність втечі. Да? І розпочалося побиття студентів на Майдані, і за, за цим всім спостерігав якраз Попов і заступник цього ж Клюєва через відеозв'язок. І як бачимо, надалі на той момент не було досить прогнозованим, але Росія розпочала через декілька місяців вторгнення до України та окупувала Крим, розпочала війну проти нашої країни, да, і, ці, і ця дата, тридцяте листопада, стала таким революційним для українців днем такого єднання, оскільки коли почалися побиття студентів, то це викликало українців почуття єднання, знову ж почуття того, що м- якщо б'ють сьогодні одних, то завтра можуть побити їх, так, і це почало гуртувати навколо на себе населення, і вже вимога була не просто про євроасоціацію, а про відставку уряду, відставку президента і так далі. Але про всі ці події поговоримо далі. Слава Україні! Смерть російським окупантам!